Він став справжнім героєм для своїх дітей і прикладом мужності для кременчужан. Сьогодні, у такий похмурий день, Кременчук попрощався із гідним сином України, відважним військовослужбовцем, молодшим лейтенантом Ігорем Калугіним. Біля міського палацу культури зібралися кременчужани, аби провести захисника в останню путь. Відчуття патріотизму і єднання об'єднали людей в цей день прощання, залишаючи в серцях вогонь відданості та пам'яті про справжнього героя.
Захищаючи Україну, загинув офіцер, молодший лейтенант Калугін Ігор Валентинович. Проживав у місті Кременчуці, мав трьох дітей. Закінчив Київське вище військово-інженерне училище зв'язку. Проходив службу за контрактом з квітня шістнадцятого року на посаді помічника начальника штабу, начальник зв'язку.
Ворожий дрон обірвав життя цілеспрямованого, хороброго та завжди усміхненого Ігоря Калугіна. Це сталося двадцять третього січня, коли військовий виконував бойове завдання по захисту України у Куп'янському районі, що на Харківщині. Ігор Калугін став героєм, який віддав своє серце та життя заради миру та безпеки.
Людина хоробра, смілива, чесна, не з абияким чувством гумору. Красувався авторитетом серед особового складу, був спеціалістом своєї справи, пройшов АТО, ООС і з першого дня повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Земля пухом йому, дуже поважна людина. Прикро, що таких героїв тіряємо на цій війні. Але помстимося.
Сум і гіркота наповнили серця присутніх, але пам'ять про військового Ігоря Калугіна буде жити вічно. Теплими та світлими словами побратими згадали, яким був захисник за життя.
Жизнерадісна людина. Він намагався завжди в будь-якій ситуації підтримати своїх товаришів, підтримати своїх оточуючих. Він завжди дбав про них і в будь-якій ситуації намагався посміхатись та жартувати. Це гідний син своїх батьків, це гідний батько, це гідний друг, гідний товариш, це гідний син України. Дякуємо йому за найвищу ціну, яку він віддав заради всіх нас.
Поховали захисника України Ігоря Калугіна на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Вічна слава та шана військовому. Його відважність та самопожертва назавжди залишиться в пам'яті кременчужан. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.